Так, то веселка грибочок. Поважили, є 150 грамів. Зараз тут у нас вже є, він порізаний, залитий горілкою. Горілку заливати 30 десь відсотків, не більше. Робимо таку настояночку. Хто знає гриб веселка, він лікувальний, лікує різні хвороби. Я його п'ю для профілактики. Там, типу, пише, що він запобігає утворенню всяких пухлин, різних злоякісних там в грудях. Також він має антисептичні властивості, загоює різні рани. Також він має колаген природній, який для шкіри підходить, з нього ніби роблять крем для очей. Я таки роблю і десь, якщо веселка є в лісі, якщо сезон, то раз в рік я пропиваю. Бажано пити його 3 літри. По ложечці в день зранку перед їжею і ввечері. То я п'ю, пропиваю десь 3 місяці, потім перерва 2 тижні і ще 3 місяці. Ой, який тут гарний. Оце все, той желатин. Такий. От. Оце желе. Його сирого можна їсти так само, з нього робити сирого салат. І так само дуже корисний. Дуже багато він різних має вітамінів. Робимо настоянку, десь через 2-3 місяці можна буде пити.